Співав би я й тоді до тебе, Боже мій, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Співав би я й тоді до тебе, Боже мій, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Хоч би мов мандрівник сонце зайшло, на схилі в тьмі моє ложе було. Співав би я і в сні до тебе, Боже мій, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Співав би я і в сні до тебе, Боже мій, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Хай бачу сходи зрі, що в небо йдуть, дані дари мені від тебе суть. Хай ангели твої путь вказують мені, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Хай ангели твої путь вказують мені, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Прокинусь і в думках моїх, як дар, поставлю, Боже мій, тобі вівтар. Співатиму в журбі до тебе, Боже мій, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Співатиму в журбі до тебе, Боже мій, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Коли б у небо я навік злітав, Сонце, місяць, зірки, я проминав. Співав би я й тоді до тебе, Боже мій, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Співав би я й тоді до тебе, Боже мій, до тебе, Боже мій, ближче я йду.
Слово Боже каже, що кожен народжений, він повинен предстати перед Богом, змиритися перед Богом. Слово Боже каже, що наше тіло з праха взято і в прах повертається. Але саме головне це, де буде наша душа. І я знаю, що бажання кожного віруючої людини – це коли відправляють прах останнім шляхом, щоб звучало Євангеліє. Бо Євангеліє – це є сила Божа до спасіння кожного, хто повірить в нього. Бо Слово Боже каже, що дійсно Господь бачить кожного з нас. І Слово Боже каже, що ми всі, які тут зібралися, ми всі грішні люди. Грішимо думкою, частіше всього, словом, ділом. Тому Господь вирішив проблеми всього людства. Він послав на цю землю Ісуса Христа, який прожив безгрішне життя, пішов на Голгофу, помер для того, щоб ціною своєї смерті викупити душі віруючих в нього від пекла. Але це є подарунок, який ми приймаємо тільки вірою. І дійсно, коли Він воскрес, Він розірвав кайдани смерті. Тому кожна віруюча людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, вона має впевненість в тому, що душа буде в небі з Богом. Я хочу всіх тут, яких зібрав Господь, запросити до молитви, для того, щоб кожна людина, яка чує Євангеліє, щоб вона могла змиритися з Богом. Тому прошу, давайте разом з вами помолимося і скажемо такі прості слова, але це дійсно дуже важливо для кожної людини. Господь Ісус,
Господь Ісус,
я дякую Тобі, що Ти помер на хресті
я дякую Тобі,
Ти помер на хресті за мене особисто.
за мене особисто. І я приймаю подарунок вічного життя,
І я приймаю подарунок вічного життя.
тільки повірив в Тебе. Я приймаю Тебе як живого, воскресшого, як Спасителя і Господа.
Я приймаю Тебе, воскресшого, як Спасителя і Господа.
І дай мені сили відвернутися від гріха.
Дай мені сили відвернутися від гріха.
Прости мене за все.
Прости мене за все.
І дай мені сили простити усіх.
Дай мені сили простити
І почати нове життя,
І почати нове життя, прославляючи Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа.
прославляючи Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. І давайте всі скажемо разом Амінь.
Зважайте, люди, на Слово Боже, бо воно сьогодні звучить. Воно замовкнути може скоро, і в цей час останній звучить. Скажуть люди Слово Боже, нехай ще повернеться нам. Дармо люди будуть ждати, бо слово не вернеться їм. Слова Амоса так ясні стали, що він сповіщав наперед, що люди сильно голодні будуть, не буде то голод про хліб. Скажуть люди Слово Боже, нехай ще повернеться нам. Дармо люди будуть ждати, бо слово не вернеться їм. Ходити будуть від моря до моря, і слова ніде не знайдуть. Людей за поли хватати будуть і скажуть: ось слово в тобі. Скажуть люди Слово Боже, нехай ще повернеться нам. Дармо люди будуть ждати, бо слово не вернеться їм. І юнаки, і дівчата юні знеможені будуть в душі. Це все за кару гріховних вчинків, що славились тут на землі. Скажуть люди Слово Боже, нехай ще повернеться нам. Дармо люди будуть ждати, бо слово не вернеться їм, бо слово не вернеться їм.
Слава Ісусу Христу! Дорога родина, військовослужбовці, представники влади, все місто Надвірна недавно почуло цю вістку, що відійшов з життя ще один воїн. І знаєте, хто почує той призив, не кожна людина зробить цей вибір. Вона мусить на щось опертися. І це називається подвиг. Рішитися не кожен зможе на це. Піти захистити, піти за когось. Але ми знаємо, наш брат Василь, він зробив цей вибір. Але я би хотів сказати сьогодні про того, який зробив вибір там на небі. Ви знаєте, як було сьогодні сказано, що всі ми люди грішні. Ми народжені в гріху. І ви знаєте, що гріх привів до смерті, до цих війн, до цього всього, що приводить до руйнації людини. Але наш Творець так не хотів. Він перед людиною поставив вибір, щоб вона не вибирала цю дорогу на руйнацію. Але ви знаєте, що перший наш чоловік, як говорить Біблія, поступив всупереч тому, що хотів Бог. І ось завдяки цьому ми пожинаємо це. Завдяки цьому прийшло це горе на землю. І прийшла смерть. І ви знаєте, Біблія каже, що наш Творець дивився на це все. І він зробив на небі нараду, де були присутні всі ангели, херувими, серафими, все воїнство небесне. І всемогутній Творець поставив питання. Людина вже сама себе не спасе. Треба, щоб хтось звідти прийшов на цю грішну землю. І на небі настала тиша. Ніхто не рішився на цей подвиг.
Але цю тишу прервав голос Сина Божого Ісуса Христа. Як каже Слово Боже, Він сказав: «Я піду, Отче». І Він рішився на цей подвиг, який стосується кожного жителя землі. Бо завдяки Його імені, завдяки тому, що Він зробив, людина може спасти свою душу. Вона може вийти з цієї руйнації. Вона може знайти Бога. Тому що закон Божий говорить, що кара за гріх – це є смерть. І без пролиття крові не буває відкуплення. Треба було, щоб хтось заплатив за це все, що зроблено людину. Бо цього вимагала справедливість. Бо наш Бог є люблячий, довготерпеливий, многомилостивий, але Він є і справедливий. І Він чекає відповіді, що хто відповість за це все. І ви знаєте, наш Господь Ісус Христос вирішив відповісти за нас і прийняти наше покарання і замінити нас, прийнявши то наказання, яке заслуговувало людство. І Він був і зранений, і збитий за наші провини. І ще пророк Ісая говорить такі слова в п'ятдесят третьому розділі, ще коли Ісус Христос ще не був на землі, це він в пророчестві своєму говорить: хто спасенній цій звістці повірив, над ким відкрилось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов та галузка, мов корінь сухої трави, мов корінь сухої землі не мав він принади, не мав пишноти. А ми бачили його, не краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він наші немочі взяв і болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог ударив його поразами і мучив. Людство, дивлячись На цю голгофську смерть думали, що Бог вразив його. Але Бог переложив наше наказання на нього, тому що, щоб була благодать із великої любві до свого творіння, Бог переложив і наказання прийняв його син. І він дав людині шанс, щоб вона через віру в нього прийняла це як подарунок життя вічного, і сповідуючи Ісуса як свого Господа і Спасителя. І цей великий подвиг, який вже дві тисячі років проповідується, сьогодні проповідується і на цьому місці. І щоб ми усвідомили, що єдина надія наша для спасіння нашої душі – це є ця жертва Господа нашого Ісуса Христа. І нам треба тільки вірою прийняти і не надіятись, що ми це зможемо зробити своїми силами. Це зроблено Ним. Він один йшов на Голгофу. Люди його покинули. Він залишився сам. Але останні слова, які він сказав на хресті, наш перевод говорить, це було слово «звершилось». Грецький перевод каже, слово «тетелестай», яке в перекладі на нашу мову означає «заплачено сповна». Бог заплатив сповна за нас. Зробив усе. Тому нас лишилося вірою скористатись цим, щоби, тому що ми, людині положено один раз родитися, один раз померти і стати на суд. Щоб ми, оправдавшись вірою, прийшли на той суд з піднятою головою. Ми не знаємо свого часу. Це дуже важко сказати, це закрито для людини. Але, надіючися на Бога, не буде посоромлений. І коли нам прийдеться зустрітися з найтяжчим ворогом, де Біблія говорить, що це є смерть, щоб ми дивились на це з вірою в Ісуса Христа, тому що Він її переміг, за що йому слава. Сьогодні вони перемучились в такому чеканні. Півроку вони чекали, надіючись, що прийде так якась добра вістка. Вони чекали, що буде цей час, бо шостого березня вони ще чули його голос.
І аж недавно прийшла вістка, що на цій землі його голос уже вони не почують. Але ми, ми живемо надію, що ми зустрінемось з ним на небесах. І сьогодні у нас час прощання з Васею. І хай найближчі родини, які сьогодні стоять тут серед нас, це дружина, сини Веніамін і Самуїл, батьки Василь і Анна, це Васеві батьки, і Лесини дружини батьки, Ілля і Люба, також брат Юра з сім'єю, сестра, сестра Таня з сім'єю, брат Володя з дружиною, сім'я сестер, сім'я Гунди, Типосяк, всі рідні сусіди, всі військовослужбовці. Хай пам'ять про Васю завжди залишиться у нас усіх. І да благословить Господь ще цю дорогу та місце, місце останнє. А ми це зробимо з молитвою. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти допоміг нам до цього часу. І просимо Тебе, благослови і цю дорогу останню до місця спочинку цього тіла, коли буде воно предано землі, як Ти сказав в Твоєму слові. Але ми, як люди в молитві, возвишуємо свій голос, щоб Ти залікував ці рани, ці втрати і благословив всіх, і воїнів, і всіх, хто ще зараз стоїть там. Боже, ми просимо за владу, за правителів всіх. Ми просимо за мир і просимо Тебе за цю країну, щоб Ти зберіг їх і щоб вона була християнською і служила Тобі. Тому благослови цю дорогу, Отче Небесний, благослови всіх нас, благослови це місто, а імені Твому да буде вся слава Богу нашому, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава во віки вічні. Амінь.
Христос вийшов з храму з учнями своїми і сів на Оливній горі. Скорбними словами, святими устами учив своїх любих друзів. Скажи нам, учитель, останнє є слово, ще доки ти з нами живеш. Скажи нам, учитель, коли те все буде, коли ти судити світ прийдеш. У світі почуєте чутки воєнні, повстане народ на народ, і будуть недуги, і голод, і помір, і братська кров потече.